Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я завітав в Brainrot, Steal Brainrot. І у мене на балансі майже один мільярд, і я, якщо чесно, не знаю, що з ним робити, тому що мені треба робити ребітха, а в мене нема шеф Кракадабра і е, Глобро Фрутодріло. І ще у мене зараз відкриється база, яку треба буде закрити максимально швидко. Бемц. Оцю штуку ми ховаємо. Ні, ніхто у нас максимально сильний не йде. Ну, і таке буває. Ладно, давай зайдемо в шоп. Мені треба купити, по-перше, м- діамантову цю штуку, цю штуку, тайзер можна купити і, в принципі, кайфувати. Так, там у пацана. Ого, хтось зайшов, у нього і турель. Обалдеть не встать. Ладно, давай подивимося, хто в нас, що в нас, де він знаходиться. Хоча би хтось, ну нікого нема. Тут взагалі база відкрита, тут база, кстати, можна зайти, но нічого там нема. Тут. А як я заходжу везде? А де моя база? А, ось моя база. А, хто це мене вальнув? Це мене піньяту якоюсь вальнули. Обалдеть не встать. Пожди, там пацани вже настільки жорстко прокачали, що ну я в баню. Мені дав е- краб. Оцю я теж можу купити на всякий случай, просто хай буде. Чисто, щоб бабосики мені приносила і більше нікого нема. Сюди зайти я не можу. А куди ж я то заходив? Ось до цього пацка? Да, до цього я заходив. У нього вісім і два ікс, обалдеть, у мене тільки три і два. А до цього я заходив? Ні, до цього я не міг зайти, то я видно до себе заходив і сидів, провтикався. Краб, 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 мені надо краб. Я його прикупив. Так, іди в дупу. А, мене заморозили! Ще й піньята ця! Обалдеть, ще я горю! Обалдеть, нічого не бачу. Де мій шеф? Він до мене йде, він до мене йде, він до мене йде. Так, надо. Тайзером. Обалдеть, опять цей з піньяти мене вальнув. У мене база відкрилась! База відкрилась. Тихо, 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 Саня. Обалдеть, він на десять секунд мене просто тяне і танцює. Ти подиви, що він робить. У мене тупо відкрита база, він з мене знущається. Він з мене тупо знущається. <laughs> Диви, диви, що він робить, мене в бомбіні гусіні вкрали. Обалдеть, обалдеть, ви мене все крадуть. Мене просто обікрали. Я додому опять не добіг, вони просто командою мене сидять і <laughs> обворовують. Ти поняв? Вони з мене щас все вкрадуть, даже краба мого цього галімого. Просто закрий ворота. Я закрив ворота. Обалдеть, мене просто обікрали максимально дико. Мене все забрали. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Nights Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Все, що в мене було, забрали. Мене шеф кракадабра тільки остався. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ну хорошо, пацани. Там один якийсь був, і вони мене чисто взяли і обікрали, поняв? Оцей мене щось украв сто відсотків. Да, це він з цими приколами був, чи ні? Обалдеть, у них просто, вони настільки прокачані, що вони можуть з мене тупо іздіватися весь час. А мені нема як! Бо в них воно це все далі відкривається, поняв? Ота павутина, оці всі приколи, прикинь, ребітки всі надо. Це ж з ума зійти. Пацани все покрали в мене, блін. Гамнюки. Ну просто гамнюки, ну хіба ні? Це тупо намахані гамнюки, вони мене все перетирили. А я додому дойти не міг, блін, заховати базу. Як з ними грати? Просто взяли мене, обікрали всі. <laughs> Це з ума зійти. Він мене тупо зі стана не випускав. Ти поняв? Він типа мав е- Frozen штуку. Оцю двіжуху. Ну, в мене більше просто нема нічого такого. Диви, тролел, тролела вкрав. Обалдеть не встать, просто що несеться? А мені треба було, напевно, просто цей. Отако зробити, зареспавнитись на базі і закрити її. Ну, як варіант. Як варіант, надо було. А, Саня стійкає. Чуваки, мене тут так тільки що нахлабучили, що я вже взагалі нічого не хочу. Трилемело, трулінтіна, мені це не надо, да? М, да, не надо. Ну, по правді раді, мені все одно пациків би мене всіх позабирало, аби я зробив ребітха. Це що, п'ять тисяч стоїть? Ну це ерунда. Оцей у мене вкрав оцю легендарну штуку. Він у мене вкрав бомбардіро крокоділо. Обалдеть. Воно, ти поняв, да? Що зі мною відбувається? Як мене винесли? Так, двадцять секунд. Каже, можеш мене вкрасти кокофанто, елефанто. Оцей у мене щось украв. А я б у нього вкрав оцю двіжуху. Ось, о, кокофанто, елефанто, я побіг. Боже, тільки аби мені дозволили побігти. Аби мені тільки дозволили дойти додому. Все, хух, слава Богу. У мене появилось хоч щось. Ні-ні-ні. Я не можу! Респавен. Мене опять кокофанто елефанто вкрали! Так у мене респавен не працює. І в мене тупо опять стирили його, я його тільки вкрав! Обалдеть не встать, мене все потирили. Як і грати в цю ігру, коли в тебе все стирили? Мене все, що було, все забрали. І не пойми хто. Оцей, мабуть. Да, це оцей гамнюк зробив. Ось він мечем, диви. Ось оцей гамнюк, оцей гамнюк. Оцей мене завжди станив. Диви, оцей Кавасакі. Чи це не Кавасакі? Це Какаші. Де ж він робить? На. Гамнюк, блін. О! Ну от тобі й на. От тобі й на, диви. Опять він мене просто потащив. Опять він мене просто потащив, в базі буду сидіти. Я не знаю, мені турель надо. Турель хоч сейве, хоч трошки. Лоріліла, Лоріла. Ну, ця штука мені, напевно, не надо.
Диви, там він, бач, він крав у цього чувачка в Ромчика. Опа, в мене опять база відкрилась. Тихо. Все, закрив, хух, слава Богу. У мене і так тут всі нуби. У мене один шеф остався, мені аби шеф хоча б задефати. Мені для мені для ребітха надо. Це галімий шеф. <laughs> Тут цього пацана нема що вкрасти. А в оцього би, блін, щось би забрати. Ну, у нього там ще дев'яносто секунд база закрита буде. дев'яносто секунд — це дуже багато. У мене шістдесят, тільки мені би знайти цього чела, якого би треба було цей. Глордо Фрутодріло. Глордо Фрутодріло. Ось він, гамнюк цей. І диви, він віз зайшов! Так, все, я на базі. Ідіть ви в баню всі. Це просто капут. Опа. Борбалоні лолі лолі. А надо він мені? Ні. Глордо Фрутодріло мені надо. Глордо Фрутодріло, де його взяти, блін? <laughs> Вообще все нуби. Це просто капець. Так, базу, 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 тільки щас перезакрити. Ух, закрив. Ну, Ромчик вроді підписник. Я спробую ще раз красти. Не надо, в тебе тут щось і так крадуть, пацан. Оте гамнюк. Оцей все время ходить все тире. І диви в інвізі. Воно він в інвізі бігає, ти поняв? Ось, о, Глордо Фрутодріло, мені він нужен. Іди в баню. Диви, диви, він теж мене. Ні, я буду купляти, я буду купляти, бо я ребітка хочу. І він до мене попав, він до мене попав. Ще й капкана мені поставили! Гамнюки. Диви. Диви, що робить. А якщо я тако зроблю? Я не можу! У мене щас опять база відкриється. Тихо. Так. Ребітх. Yes. Все. Слава Богу. Блін, не встиг. Не встиг засейвити. Це у мого кента все вкрали. Диви ж тут пацани роблять, це з мене іздіваються просто. Вони з мене тупо іздіваються. У мене п'ятдесят тисяч є. Напевно, тебе куплю. Тебе куплю. У мене п'ятнадцять тисяч осталось. Нічого особо більше крутого я не куплю. Добре, що хоч не перетирили все. Ну його в баню. Так, дванадцять секунд. Вони опять біля мене всі, диви. Ну гамнюки, ну гамнюки. Все хорошо. тридцять тисяч. Тебе куплю. Бомбіні кростіні. Сподіваюсь, ніхто її не перекупе. До цього б забігти щось стирити. Він у мене щось крав. п'ятдесят вісім секунд дуже багато. В оцього би вкрасти. Ой-ой-ой. В цього сто п'ятнадцять секунд, він там і в інвізі бігає, і во всьому. У нього шість ребітків тільки. А що в мене в шопі появилось? У мене появився емеральдовий слеп. О, невидимість появилась. Невидимість — це прикольно. Так, коли там сорок сім секунд, нормально. А що тут? сто одинадцять, обалдеть. Так, давай щось купимо. вісімдесят дев'ять тисяч. Щось би толкове. Ну, двадцятка, двадцять дві, не знаю, надо він мені. Не факт, що він мені сильно нужен. От тебе за тридцять тисяч візьмем. Якщо вони дойдуть до мене взагалі. Вони можуть і не дойти. Отакою я задовбую. О, ну, диви, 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 що робить. Кукла бобер. Ну вони щас і мене там рознесуть, ну його в баню. Я б в такі файти сильно не влазив.
Отако. Він візі бігає. Мене база опять відкрита! Ну, мене й там красти нема, що насправді? Мене все, з мене знущаються вже. Мене зловили. Ой, сугараш. Я в базі, я в базі, я в доміку. Бемц, хорошо. Фух, ну його в баню. Як нападають, то взагалі не можна нічого зробити. Я ж і в трапі. Ти прикинь, ти прикинь, просто він прийшов капкана. О, боже. У нього відкрилась база. А, закрив гамнюк. Гамнючела лисий. Отако буду стояти. Він вийшов. Слава Богу, ну його в баню, він таке щось створив. У нього такі класні речі були, що, блін, з ним нереально було грати. Ну, що поробиш? Що в мене, кстати, по ребіткам? Надо а, Фріго Камело і Орангутіні Анасасіні. Анастасіні. Чи Ананасіні. Ну, коротше, там вообще жесть. Ну, на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставте свої вподобайки і пишіть в коментарях, скільки у вас ребітхів в грі. Ну, а з вами був Санчеос, і всім удачі, всім пока-пока.